Доброго дождливого ранку. У нас злива, просто злива. Не перестає. Я вже скоро буду тут сидіти і квакати. Як ми проводимо наш ранок, коли мати п'є чай. Зараз вам покажу. Мої ждуни. Даша. Куколка моя. Це моя маленька Аві. Маленька Пенелопа. Сама крупна то Льоля, яка утягнула іграшку. Це в нас груша. А ні, не груша. <laughs> Груша. Ось де груша. Рядом Льоля, Орися. Така лохмата. Маленький вжик. Маленький мамин вжик. Міні. А це Армані. Армані і вжик. Це зайчик. Ти зайчик чи ти Ія? Ія. Ія. Це Ія. Ромашка. Орися. Орися. А так. Ось ви побували у мене в гостях. Дождливий ранок. Приєднуйтесь. Вам чай чи каву?